Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як сплести такий, такий чохол на бутлю. В даному майстер-класі я не буду е, остановлюватися іменно, як плести ось такі узори, а буду вам конкретно буду розказувати, як, з чого е, буде конструкція, як я завожу лози, як я починаю плетення і як я закінчую плетення. І це, дівчатка, я от зробила отаку штуку, просто поставила бутиль без цього, без цього чехла і просто зробила круг. Поділила його, ну, не маю циркуля, приблизно поділила е, і зробила тут тридцять два, тридцять дві стоечки буде. Що ми робимо? Можете поділити менше стоїчок, як хочете, ну, але якщо буде менше, то це безкаркасне плетення, воно не буде просто триматися по-людськи. Що ми робимо? Ми ставимо бутиль. Ну, ще не треба, не треба ставити бутиль. Е, розкажу вам про лози. Я на, на, нарізала тридцять дві лози по півтора метри. Чому по півтора? Можна і менше, але я буду, дивіться, ось тут і ось тут робити е, таке закриття. М- можна зробити закриття звичайне, просто заправляти одне в лозу. Ну, просто я хотіла ажурне закриття, тому е, тут десь мають бути не менше сорока сантиметрів лоза. Іменно ця, що має виходити. Це хто як кому виходить, так собі і робіть. Не вмієте оце робити заплетення, можна просто, просто взяти і від, починаючи від одної лози, заводити сюди в другу, ось таким, типу, як е, ромашечкою чи як, ось так. Що робимо? Беремо кожну лозу, просто пропихаємо бутлю, е, не бутлю, пропихаємо просто сюди. Пропихнули, тридцять дві лози зараз по кругу пропихнули, лишили десь тут, отак десь сорок сантиметрів для е, нашого цього е, загибки нашої будущої. І зараз я тридцять дві лози запхну, і коли я вже введу тих тридцять дві лози, аж тоді поставлю бутиль. Ось так виглядає зараз вела. Зараз я вимірюю, щоб приблизно е, получилося більш-менш одинакова, е, одинакова відстань. І ставимо зараз всередину бутлю. Так, дівчатка, ставимо бутлю, розправляємо.
І кінчики наші запихаємо в бутлю. Всі кінчики запихаємо в бутлю, щоб вони нам не мішали. І зараз зафіксува-, буду зафіксовувати скотчем їх. Тако беремо по пару штучок, фіксуємо і запихаємо в бутлю. Можливо, це багато я врізала, але ліпше най лишиться, чим має не стати. Тим більше це прут. Моя трубочка. Ось так. Ось так виглядає зараз наше плетення. Ось так, дівчатка. Зараз будемо різати робочу лозу для низу. Дивіться, щоб нам знати, от, наприклад, я зараз буду плести отаким першим узором. Це називається е, шнурочок е, із трьох. Значить, щоб знати, по скільки нам лоз треба цих, ми будемо обчислювати по формулі. Так, висота, яку ми хочемо, наприклад, скільки я буду тут плести? Ну, не буде шість сантиметрів. шість сантиметрів. Е, множимо на окружність. Окружність нашої е, бутлі, ну, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім. Значить, шість множимо на дев'яносто сім, ділимо на прутком, я буду не прутком, а трубочкою три міліметри. Значить, ділимо на три, нуль три і все ділимо на три лози. І зараз, зараз я обчислю і скажу, скільки буде, буде, будуть лози. Поділила я, дівчата, вийшло, що кожна, кожна лоза по сім з половиною метрів. Зараз буду відрізати три, три по сім з половиною. Може, можна по вісім, це немає аж такої якоїсь суттєвої, суттєвої е, помилки, що там буде трошки більше, то нема проблем. Та, дівчатка, врізала я три лози. Що ми робимо? Запихаємо біля трьох стійочок, запихаємо лози.
Ось так, дівчата. Запхнули три стійки, запхнули лози отак, щоб вони стояли. Тепер е, будемо плести узором е, шнурочок із трьох. Покажу, як. Е, довго показувати не буду, бо тому що це не, не то відео. Дивіться, беремо першу лозу, перед першу лозу, перед двома за третю, перед двома за третю. Я отак, отак зробила, бо пропихати дуже довго. Перед двома стієчками за третю. Беремо другу лозу. То саме, то саме. Перед. Так вона лягла. Перед двома стієчками за третю. Тому так узор називається шнурочок із трьох. Точніше, із трьох лоз. Отак, бачите? Тепер беремо саму третю лозу, знову перед двома за третю. І зараз вона нам ложиться знову. І знову за кожних три стієчки виходять по одній лозі. Тепер знову беремо перед двома лозами за третю. Роззавели. Знову беремо слідуючу, знову перед двома. Вона виходить з цієї стічки, раз, два, за третю оцю. І так, бачите, як виходить узорчик таким валіком. Во. Я думаю, щоб видно. Беремо першу лозу перед двома. Перша. Раз, два, за третю заводимо, за оцю заводимо. Беремо знову, саму крайню знову беремо. І знову заводимо. І знову заводимо.
Беремо знов саму крайню цю від лівої руки і через дві стоючки за третю заводимо. Ось так виходить узор. Бачите, валіку? І так будемо плести, ну, шість сантиметрів. Ну, скільки, скільки наших є лоз. Дівчатка, не спішіть, притримуйте. Зразу воно, звичайно, не, не дуже так, але вже будете прокрутити один круг, аж тоді воно, воно буде вимальовуватися. От. Ставте на стіл, притискайте, щоб воно гарно вам пішло. От з кожної, з-під кожної, з-під трьох е, лоз виходить три наші робочі лози. Перед дві за третю, перед дві за третю. Це виходить такий валічок гарний і плотненька нав'язочка. Ось так виходить узор. Гарно. Так, дівчатка, проходить, старайтеся тугенько плести. Ви поставили тут е, фане, ну, не фанеру, а е, папір, так що воно вам зайде. Бо я перший раз, перший свій бутиль то плела без паперу, і воно так дуже туго заходить. Ну, а це для себе. А тепер я плету на замовлення, ну, не хочу, щоб, мені треба, щоб було гарно і щоб не туго заходило. Для себе таке, знаєте. То я перший раз плела, не знала. І головне, що майстер-класів ніде не було. Не хочуть знімати, ніхто не хоче знімати майстер-класи. Так, дівчатка, закінчився в мене, закінчилась лоза, верніше. Будемо заправляти, ховати плетення. Так як вона закінчується, будемо ховати плетення от сюди. Так, це заховали. Це йде сюди. Теж, скільки там. Зараз я обріжу. Запихаємо за цю стієчку.
І відповідно ця лоза запихаємо за цю стієчку. Ось так вийшло плетення. Зараз, дівчатка, я буду різати шістнадцять штук. Будемо вставляти ще по одній, по одній лозі, щоб наші стоїчки були парними. Чому? Вони так будуть краще тримати форму. Яка довжина цієї лози має бути? Довжина має бути звідси, бо будемо запихати зараз сюди. І має бути ось до сюди. Це в нас виходить сорок п'ять сантиметрів. Зараз ріжу сорок п'ять штук по шістнадцять, точніше, е, боже, тридцять дві штуки по сорок п'ять сантиметрів. Так, дівчата, нарізала лоз, перевертаємо, запихаємо лопатку і вставляємо другу стієчку. Аж до кінця. До кінця, щоб вперлася. І, відповідно, зразу тут виводимо її. Бачите, будуть двойні, двойні стоїчки. Вони будуть краще стояти, бо тут в цьому одна стоїчка, і воно так ніби пружно стоїть, але дві стоїчки будуть краще. Так, зараз я вставлю стоїчки всі і будемо переходити до другої частини, до, до основного плетення нашої бутлі. Ось так. Так заводимо всі стоїчки. Дівчатка, завела лози. Ось так вони виглядають. Лози теж завела я під, щоб вони нам не мішали. Чому завела, зробила двойні? Тому що буде більше устойчива наш чехол. Зараз буду плести двома лозами. Буде в мене узор гусяча лапка. Як, як я буду плести в цьому відео не буде, бо тому що це дуже довго і нудно буде відео тоді. Це буде окреме відео, хто хоче, буде собі дивитися як. Можна плести двома лозами. Це або можете плести вдогонку, або краще всього ж, щоб краще тримався чехол, то, то треба плести ем, Шнурочком е, із двох. Ось, я буду плести гусячою лапкою. Так, е, виплету я ось до сюди, аж потім вже я буду вам показувати, як треба е, тут звужувати нашу, наш чехол. Так, дівчатка, дивіться, проплела я вже основним узором. Тут знову дала шнурочок із трьох. І зараз, і зараз я ще трошки проплету цим шнурочком, але вже бачите, вже е, старайтеся плести, як вже нас вже лягає сама бутля. Та якби, е, щоб вже, вже почина, починається вже завертати на бутлю звуження. Зараз вже будеться відрізати. Зараз будемо з'єднувати, ще трошки будемо, оці будемо відрізати стоїчки, оці. А оці будемо з'єднувати по дві. І аж сюди. А потім і ці відрізаємо, і, і остаточно вийде нам по одній. Старайтеся вже так плести, та якби вже по формі бутлі нашої. Ті великі трошки стоїчки великі, але Бог з ними вже. Ліпше відрізати, чим, чим нам має нам не стати на, на загибку. Зараз проплету ще трошки цим узором, потім буду роби, плести шнурочком з двох, але з другим, з другим кольором. Бачите, та як, та як наша бутля, так потрібно вже заводити наші лози. Дівчатка, проплела я вже до того, е, до того місця, де будемо завужуватися. Зараз ми будемо відрізати оці маленькі стієчки. Відрізаємо їх повністю, вони нам не потрібні вже. Дивіться так, щоб не відрізали велику стієчку. Тоді буде біда. Так, відрізала. Все, маленьких ми. Тепер що ми робимо?
Тут я зараз лишаю одну лозу, а оці відрізаю. Ці буду ховати в плетення, нам їх не потрібно. Та як воно йде, ховаємо в плетення по стійці. Можна лопаткою допомогти собі. Так, тут відрізали. Взяла другу лозу золотого кольору і будемо зараз плести шнурочок з двох. Ще проплітаємо ще раз всі стієчки, але вже по формі бутлі стараємося вже, щоб воно вже лягало на саму бутлю. Трошки стисліше. Так, тепер проплели ми два рази шнурочком. Тепер що ми робимо? Будемо з'єднувати по дві лози разом. Плететься так само далі, тільки в нашу стієчку вже йдуть по дві лози. Будемо помалу їх зменшувати. І потім одну з лоз будемо відрізати.
Воно піднімається догори, але воно потім все сяде на місце. Коли вже проплететься пару рядів і весь час запутується лоза, треба постійно її відпутувати. Все, починаємо далі плести по дві лози. І так десь зо два-три рази. Аж потім відріжемо по одній лозі. Ось так. Так, дівчатка, проплела два чи три ряди. На цьому етапі можна відрізати наші ще одні стійочці. З кожної пари десь тако до, доходячи до горлишка, відрізаємо по одній стійочці. Буде легше плести тоді.
Ось так виглядає зараз наша бутилка. І починаємо так до кінця, аж до горлишка в'яжемо, дов'язуємо до горлишка наш чехол. Так, дівчатка, доплела я до горловини. Зараз я цю лозу відрізаю, запихаю сюди і буду робити окантовочку самим зеленим кольором. Вела я ще одну, один зелений і так само шнурочком з двох робимо окантовочку горловинки. Пару рядів проплететься і можна робити загибку. Ну, в цьому відео загибку я показувати не буду, буде окремо відео, бо тому що це відео дуже буде довге. Я думаю, що основне ви поняли, як в'язати. Є багато способів в'язати, не конче таким, як я. Ну, мені цей спосіб, ну, більш, він мені зайшов цей спосіб. Все, проплітаємо пару, пару рядів, щоб була в нас симетрія виробу. Все, дівчатка, доплела я до краю, заправила лози під всередину. Е, лишається ще робити загибку. Це буде окреме відео. Так виглядає поки що чохол. На цьому все, дівчатка, до нових зустрічей. Всім гарного дня!